Я запропонував два варіанти рішення. Перше, це перемістити його до кластеру російської монументальної пропаганди. Інший варіант це переозначити пам'ятник і демонтувати з нього усе, окрім лева. Що ж натомість? Я думаю, що варто вже на зміну антимазепинським, проросійським імперським сенсам утверджувати пам'ять про повстання гетьмана Мазепи проти московського царя Петра І і оцих усіх Келіних. І нагадаю, що це повстання підтримав кошовий отаман Кость Гордієнко, до речі, уродженець Полтавщини, який долучився до Україно-Шведського союзу. Тут у нас теж на Полтавщині. Нагадаю, що дуже багато уродженців Полтавщини служить у сучасній бригаді сучасних Збройних сил України, яка теж називається на честь Костя Гордієнка. На честь обох цих формацій могла би бути стела пам'яті і міг би бути застосований персоніфікований підхід, тобто там могли би бути прізвища як козаків полку Костя Гордієнка армії УНР, так і сучасних воїнів ЗСУ бригади імені Костя Гордієнка. Якщо говорити про назву оновленого пам'ятника, то він би міг би бути звучати так: «Українські леви боролись, боремося, перемагаємо».
Ви розумієте, це дуже таке важке питання, яке не можу так сказати, просто демонтувати, бо як пам'ятник частина історії і, в принципі, як сам пам'ятник, він виконаний гарно, але те, що він символізує, це вже інше питання.
На мою думку, хай залишається пам'ятник. Ну, не знаю, це якийсь, знаєте, студентських часів, це нашим з таким символом був цей лев, я просто вчилася тут поряд, не знаю. Я не вникала так в історію, але, на мою думку, хай краще залишається.
Я за те, щоб його змінити, зробити йому якийсь новий дизайн, якусь придумати таку думку, щоб його модернізувати, ну, під теперішній час якось щось можна, це я вважаю, щось таке цікаве придумати.